Доброго вечора, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, для вас огляд, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, також доставити по Україні, перед тим розмитнити повністю все під ключ. І сьогодні свіженька пропозиція лише з аукціону Кіа Ніро, одинадцятий місяць, дві тисячі двадцятий рік. Автомобіль лише приїхав з аукціону, чистий двадцятий рік, можна сказати, в використанні з двадцять першого року. Автомобіль просто у відмінному стані, на максимальній комплектації Executive Line. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну, в дощову пору. Автомобіль має білесенький колір, практичний колір, благородний колір, легко мити, легко витирати, контрастно дивиться з тонованими вікнами, заводське тонування задніх вікон. Так, і дві тисячі двадцятий рік автомобіль має Full ел і ді стопи, набагато цікавіші, ніж в Кіа Ніро дві тисячі дев'ятнадцятому році. Рестайлова модель, автомобільчик просто в чудовому стані. Отака лялечка є на сьогоднішній день в доступності. Сьогодні ми купили декілька електромобілів для наших підписників. В цьому тижні ми відправили два автовоза по вісім автомобілів для наших підписників в Україну. Так, є великий попит на електромобілі, тому що з дві тисячі двадцять шостого року потрібно буде платити великі суми, щоб завести електромобіль, розмитнити, поставити на облік. Автомобіль даний лізинговий, обслужений згідно регламенту. Як ви бачите, передня гума майже нова, задня гума також в хорошому стані. Автомобіль має безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна комплектація, повністю шкіряний салончик, амбієнт підсвіточка з лівої сторони, з правої сторони, підсвітка амбієнт консолю, преміум музика джей бі ел, пам'ять сидіння, електросидіння, стан автомобіля такий, як новий, наближений до нового автомобіля. Чесний перевірений пробіг шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість кілометрів. Запас ходу даного автомобіля зараз заряджено не до кінця, показує чотириста двадцять шість кілометрів, десять градусів за на дворі. Ми заходимо в менюшечку.
Є батарея. Батарея зараз заряджена на дев'яносто шість відсотків, заряджається на сто відсотків. При зарядці на сто відсотків, будь ласка, чотириста сорок чотири кілометри проїжджає даний автомобіль. Є камера заднього огляду, клімат, місце для зарядочки телефону, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма, все є. Два ключка, безключовий доступ. Так, підключили ми комп'ютер. Будь ласка, до даного автомобіля. Сок батареї сто відсотків. Такі надійні батареї має Кіа Ніро, тому завоювало великої популярності в Україні. Досить класні кольори в даному автомобілі. Кольори дисплеїв, підсвіточки, повністю шкіряний салон. Салон ви бачите в збереженому стані. Є підігрів задніх сидінь. Далі багажне відділення. Багажне відділення як для електромобілів, це можна сказати велике багажне відділення. Один кабель силовий для швидкісної зарядочки, другий кабель від звичайної розеточки двісті двадцять. Тут ми маємо аварійний знак, жилеточки, крюк, компресор і смола. Повністю укомплектований автомобіль, автомобіль у відмінному стані. Підшипнички не гудуть, технічно автомобіль в справному стані. Максимальна комплектація, ще є місця на автовозі. Поспішайте, досить мало часу залишилось, щоб встигнути купити, розмитнити електромобіль за пільговим ставкою. Є також суперавтомобільчик Renault Zoe, білесенький, дві тисячі двадцятий рік, п'ятдесят два кіловати, сорок тисяч пробігу. Супер автомобіль, супер пропозиція. Mercedes E Q C на максимальній комплектації з преміум музикою, з люком. Є такий автомобіль, е, в наявності. Два таких автомобіля ми вже купили для наших підписників. Є ще один в графітовому кольорі. Audi e-tron Q чотири. Просто суперовий автомобіль в чудовому стані. Стан автомобіля наближений до нового. Легкосплавні диски, Класний графітовий колір. Автомобіль у нас йде на такому класному шкіряному салоні. сто двадцять дев'ять тисяч оригінального пробігу, мультимедіа, чорна стеля, амбієнт підсвіточка, супер автомобіль, ледовське світло, ближнє, дальнє і супер ціна на даний автомобіль. Шкода Enyaq. Є такий також автомобіль, такі автомобілі ми купували для наших підписників на місто Одеса, на місто Львів. Біленький, весь в оригіналі, на максимальній комплектації вісімдесяточка. Є такий автомобіль. Audi к'ю чотири e-tron S-Line. Так само є, е, даний автомобіль в наявності на такому білесенькому салоні. Ще одна Renault Зоєчка є в наявності. Nissan Leaf, білий перламутр, двадцять перший рік, на максимальній комплектації, Tekna Bose з мінімальним пробігом. Є такий автомобіль. Так, є багато гібридних автомобілів, вантажних автомобілів, так само на даному автомайданчику. Свіженькі пропозиції з аукціону. Срібний металік, Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарея, автомобіль в збереженому стані, весь в оригіналі, батарейка нова, поміняна по відзивній компанії. Відзивна компанія по даних автомобілях була пов'язана з ізоляцією попередньої батареї. Будь ласка, сірий салон, невимушені кольори, така йде карбонова панель. І даний пробіг сімдесят вісім тисяч кілометрів. Неонова така амбієнт підсвіточка, досить стильно, сучасно автомобіль. Камера заднього огляду, підігрів сидінь, підігрів керма. Такі автомобілі при повному заряді проїжджають до п'ятисот кілометрів. Все в залежності від використання рекуперації, від використання клімату по автомобілі. Свіженька пропозиція лише з аукціону, в графітовому кольорі є такий автомобільчик. Кіа Ніро Executive Line є в будь-якому кольорі на сьогоднішньому, на сьогоднішній день. Графітова, темно-синя, чорна, будь-який колір, який вам подобається. Також є такі автомобілі, досить популярні, Hyundai Ioniq п'ять, п'ять.
Є декілька таких автомобілів. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Поки що на сьогоднішній день є ще місця на доставку в Україну. Супер пропозиція дня: Кіа Ніро, білесенька, одинадцятий місяць, дві тисячі двадцятий рік. На максимальній комплектації з виходом на три фази. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції.